Номер шістдесят п'ять, сторінка шістнадцята. Учень виписав кілька послідовних натуральних чисел у порядку зростання. Число двадцять сім сьоме, рахуючи як з одного, так і з іншого боку. Скільки чисел виписав учень, яке з них найменше, а яке найбільше? Давайте ми теж випишемо цю послідовність. Число двадцять сім запишемо собі посередині. Воно у нас сьоме, рахуючи як з правого, так і з лівого боку. Отже, воно буде сьоме. Ліворуч від нього шосте, п'яте, четверте, третє, друге і перше. П'яте, четверте, третє, друге і перше. На двадцять сім менше, від двадцяти семи менше на один буде двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два і двадцять один. У порядку зростання двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Значить, учень виписав наступну послідовність чисел, яка починається від з двадцяти одного, закінчується тридцяти трьома. Скільки чисел виписав учень? Учень виписав один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Учень виписав, зразу будемо записувати у відповідь, тринадцять чисел. Яке з них найменше, а на яке найбільше? Найменше у ряді чисел завжди те число, яке стоїть якомога лівіше, двадцять один. В натуральному ряді, значить, найменше двадцять один, а найбільше тридцять три, а найбільше тридцять три.